Друзі, всім привіт! Сьогодні дуже яскравий день для нового огляду від компанії Spark. А саме це бюджетний сегмент мопедів, е, моделька ес пі сто двадцять п'ять.
Break the silence, shout it loud. We're not invisible in this crowd. Raise your fist, don't back down. Break the silence, wear your crown. Wear your crown.
Отже, це дійсно реально такий класний варіант е, за близько тридцять тисяч гривень. За посиланням буде точна е, вартість. Але е, він і почуває себе нормально на дорозі, на нерівностях. Він е, універсальний, його можна використовувати як в доставках, багато е, хлопців його беруть, тому що саме через те, що він доступний. І також в сільських місцевостях, де дороги, ну, м'яко кажучи, немає. Цей е, дирчик поїде дуже добре. Ну а щодо підвісочки, то в нас тут все дуже просто, адже попереду встановлена е, гідравлічна вилка, звичайна, ну а позаду два амортизатори по дві сторони. Е, їх можна налаштувати по жорсткості, ну а в цілому він такий м- досить непогано зібраний, як для бюджетної моделі, е, за таку вартість взагалі топчик. Отже, одноциліндровий бензиновий чотирьохтактний двигун, а, такий, як ставився на альфах. Тобто тут е, вся система та ж сама на сто двадцять кубічних сантиметрів. Е, розганяється він до дев'яноста кілометрів на годину завдяки своїй механічній чотириступеневій е, коробці передач. Коробка передач йде по кругу, тобто вниз перша, друга, третя, четверта і е, також вниз можна вийти на нейтральну. От такому ж. Щодо самого мотоцикла, зручності, тут в нас і кофр позаду а, присутній. Там, до речі, в ньому інструкція з, з експлуатації і мінімальний наборчик ключі, ключів, типу викрутка а, та свічковий ключ. Також по бокам у нас є ніші для наших речей. Що з цікавого, це те, що цифрова приборка досить інформативна, вона мінімалістична, але, в принципі, там все є. ю ес бі-шка для підзарядки ваших гаджетів, ну і фара. Фара в нас реально крута. Цікаво світить фара.
А, ну і е, дискові гідравлічні гальма в нас йдуть попереду, а барабанні позаду. Кікстартер в нас також присутній. Е, вітровичок на мотоциклі є. Колеса розміром сімнадцять попереду та позаду. Е, гума, як ви бачите, також універсальна, яка підійде для будь-якої дороги. Е, і що хочеться додати, то це про легкосплавні диски, які вже в нас тут встановлені. Тому, друзі, якщо вас цікавить така техніка, такий мотоцикл, можете перейти за посиланням під цим відео, я залишаю його там. Там буде вся актуальна про нього інформація, додаткова характеристики і вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Нагадую, що в нас присутнє також кредитування від наших банків-партнерів, доставка по всій Україні нашої техніки. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, напишіть коментар, як вам така а, модель від Spark. Дякую за перегляд, до нової зустрічі, всім па-па!